Лупанем по струнах і по барабанах. Сана, зустрічай свого блудного сина. Він йде до тебе. Поїхали. Чуть струни не порвав. Ну ви даєте, звісно, да. Так вжарили, що підорвали, підорвали. Вийшло класно, лише якби ще хтось там в барабанах нормально грав, а не гупав. <laughs> Халтура що та. Ну рисова крупа рулить взагалі. Що, моя хороша, линяєш, да? От, друзі, цих собак один із мінусів, що вони линяють. Вичісуємо, вичісуємо, а тут можна хоч і якийсь матрас робити чи одіяло, каже, з цієї ковдри, вам буде зимою тепло. І я своєю частинкою буду завжди поруч. Привіт, друзі, зараз і я полиняю, поїду на поле. Жарін лупене, потрібно буде зробити міжрядку. Там на соняху робили, проводили оприскування гербіцидом. Зараз подивимося, як він спрацював, що до чого пройшло. Мені здається, сім днів. Ну, краще дотягнути до десятки, але чому буду це проводити? Тому що це ефективно, в народі його називають там сухим поливом. Доволі ефективна річ, оце міжрядний обробіток, ну, в залежності від погоди ще враховувати, від кількості вологи, яка є. Ну і якісно його також потрібно провести, щоб не глубити туди, а поверхнево. Основне завдання – закрити тріщини, зрізати, ну, той буран, який взяв, який не взяв. Зараз поїдемо, побачимо, покажу. Лебода трішки, як би сказати, в такому стані не сильному, якому би хотілося, але що є, то є. І закриваю оці пори, зменшую випаровуваність вологи, під корінь трішки йде кислороду, що в процесі, на протязі певного часу також в азот певно якесь акумулюється. Все рослини, коротше, добре. І це потрібно зробити. Не сильно затратна така процедура, в принципі, ну, в моєму випадку трішки затратніша, так як я буду проводити міжрядковим культиватором, скльопаним своїми руками. Ну, в принципі, цей культиватор у мене слугує як і культиватор сплошної дії, тобто проведення передпосівного обробітку ґрунту, так і картоплесажалка до трактора, картоплепідгортач. І в даному випадку, ну, як би сказати, недо культиватор, міжрядковий культиватор. Потрібно буде також обробити фунгіцидом. Захворюваність є, проводили гербіцидний обробіток, попереднє відео показував, є грибки, є тля, різні от такі речі, які потрібно буде також вирішувати, що ми і зробимо в одному відео. Ну, тут немає про що розповідати сильного такого. Рама, три рала, колеса від е, мотоцикла внутрішня обойма. Коротше, ну немає, тому що в даному моменті розвитку агрономії про такі речі розмовляти трішки якби не сильно. Їдемо на поле, зараз поглянемо дії гербіциду, як спрацює культиватор, і ще на протязі певного часу проведемо фунгіцидно-інсектицидний обробіток. Поїхали. Добре, що хоч вітерець трішки провіває.
Так, ну що, друзі, виїхав, спробував, кинув, ну, доволі непогано виходить, ну, як на такий самокльоп, як би сказати, просте, все елементарне, е, доволі забита земля. Оцими дощами, що воно його втрамбувало так непогано, десь, е, як ідеш по, ну, не знаю, чи трактор сіяв по цій, як би сказати, по цьому слідові, то так аж цим культиватором, ну, так званим міжрядковим, аж, ну, труси. Ну, йде непогано. Як бачите, що не було чого чекати, це зараз на бомонді знаходимося, е, вже трішки підминає. Спробував, ну, тут такий, що де нижчий, то нормально. Це, а там після сої трішки все ж таки він пішов вгору. Там Альдазор, тут бомонд, агроритма нашого українського. Трішки, бачите, що пошкоджує. Спробував третю, дуже жорстко по ньому проходиться ця рама. Е, другою. Повільніше, так, акуратненько, легенько. Ну, не все, що в основі цілий. Зараз його потрібно якомога менше, ну, стресувати от таким чином, щоб було менше цих механічних пошкоджень, тому що проникання е, бактерій туди буде картина не дуже добре. Ну, по дії тут я пройшов міжрядка ось така, ну, зовсім, зовсім різна картина, що де не було, де є. Ось спрацював як гербіцид. Ну, в цілому непогано. В цілому непогано, двадцять грам Гранстара, лебоду не забрало. Ну, її пригнітило, але не забрало. Попалило. Оце що, оці такі опіки, бачите, що я все ж таки е, двою на те, що поганий прилипач. Прилипач <laughs> з назвою «Файна господиня» <laughs> ніяк сюди не підходить на такі, якби, ну, такі процеси. Починається якийсь дощик звідти суне, можливо, якраз під цю міжрядку. І я не поїду з поля, поки ти нормально не вляєш. Буду тут сидіти. Кажуть, що казали старі люди, ніколи не потрібно Лякати дощ. Спокійно, тихо працювати, поки не вляє. Отак і я буду сьогодні перти, скільки зможу, скільки зроблю, можливо, і зроблю все. Не знаю, як воно буде. Ну, різниця, різниця є дуже сильно відрізняється. По-перше, мені подобається, що він трішки і так би підрівнює площу. Хоч це і не сильно важливо, але на око все ж таки миліше. Так, він недосконалий, мінусів із цих, ну що він недосконалий і скльопаний на тому, що я куртку не взяв, виїхав як на баль. Що він, оце жорстка рама, він не бачить, ну, тобто не плаваючи оці стійки і нерівна площа, де пішов нижче, де взяв вище, ну, де інколи й пропустив, що не сильно, як би сказати, подобається, але в цілому поки що так. Але картина зовсім інакша. Тут, бачите, що не робилося, а тут прийшовся. Він тут аж веселіший якось виглядає. Ну, ну, кажу так, як я, отут зарився. Бачите, зарився, вирив брило. Ну, таке. Таке. Піде дощик, десь залюзує, десь трішки достає і мокровате от таке. Ну, не те, що воно там мокровате, а видно, що трішки що вологіше. Добре, що це, бачите, потріскана земля, воно його якби трішки зрунтює. Зрунтило, зрунтило, все ж таки міжряддя, воно саме зараз більше, поки сонях радки ще не закрив, воно саме більше, як сказати, попадає під сонце і нагрівається ґрунт, випаровування землі відбувається. Бачите, такі то точка росту знищена, вона жовта, камера не передає, але вона стоїть яскраво, ну, така жовта-жовта, було зелене. І доступ кисню до коріння, зараз він повинен махнути. Цю процедуру ще, ну, можливо, днів три-чотири я вже б не зміг зайти зробити, так як його вже б, ну, валило, ломило. Це зараз це бомонт, а це альдазор після сої. Ну, в цілому поки що такий має вигляд, ну, непоганий, непоганий. Є на, як посів в такий термін, то я вам скажу добре. Зараз хто посіяв, ризикнув в, на початку квітні, то я вам скажу, аж приємно дивитися на той сонях, він вже такий, ну, під пояс, під пояс. Проскочив ці морози, проскочив ці всі питання, зараз такий у нього гарний стан. Ці, цей період, я не питаю, що ми сіяли двадцять четверте травня, двадцять четверте травня, то доволі непогано виглядає, дуже ще непогано виглядає, але це вже все попереду. Трішки затолочується поперечні, так як береться лише три міжряддя, що Не сильно добре. Була в мене думка, не встиг я доробити його, щоб було так, як е, сіється, ну, в три міжряддя і звідти, звідти ще по піврядка покласти по малій стрілі. Але потрібно, щоб були плаваючі оці, е, самі, як би сказати, ну, зрозуміли, плаваючі секції, тому що е, на цих жорстких ще чим ширше, десь косина вильнуло, то в повітрі, то в землі, то залізло на той світ. Коротше, таким чином, що не сильно це би було вийшло добре. По захворюванню, щоб сказати, що сильно таких аж моментів немає, є, є моменти, але вони не такі вже аж катастрофічні. Е, Притікаю максимально до того, щоб зробити таке комплексне і підживлення, і фунгіцидний, і інсектицидний захист одним, так як роз, е, як сказати, розтягувати нема як, так і далі вже кліренс трактора не дозволить сюди заїхати. Трішки відтягнув це питання, зробив міжрядкову культивацію і на другий день вже хотів заходити, проводити фунгіцидний і інсектицидний обробіток. Але і так як ситуація з комарами, шкідниками не страшна, така там аж сильно по захворюваності є присутня, але також не катастрофічна ситуація. Тому відтягнув це питання, щоб унести бор ще. А бор ефективно вносити, коли вже сонях викидає зірочку. Якраз зараз це момент такий, це, що можна це робити. І плюс не дозволяли це зробити все погодні умови, вітри. Тому причекаємо, а інсектицид вносити бажано вже так аж під вечір, коли там, ну там бджоли не літають, я відколи працював на пшениці і на соняхові такі періоди, то бджел, бджіл там я не бачив, але все ж таки в рамках розумного потрібно дотриматися, тому що зберігати нашу флору, фауну, яка нам приносить користь. Тому зараз поїдемо, це все зробимо. І є певні такі приємні моменти, які одразу, ну, приємні для нас, можливо, і вам вони сподобаються. Розповімо неодмінно про них. Це все так у процесі цих робіт, просто виникають певні питання. Значить, що розбавляю? Норма вилову води сто п'ятдесят літрів на гектар. Вода повинна бути прогріта. Добавляю карбаміду. В принципі, там передають зараз хмарні такі дні. Не бажано гратися з карбамідом в такі сонячні жаркі дні, тому що можна підпалити. Добавляю чисто символічно два кілограми, щось поможе, що не поможе, але я думаю, що принаймні не нашкода. Не нашкода. Як допоможе, це добре. Далі йде фунгіцид, діюча речовина карбендазим двісті п'ятдесят грам на літр плюс флутріафол сто двадцять п'ять грам на літр, зернові колосові, горох, сонях нуль вісім літра, фомоз, фомопсид, іржа, септоріоз, борошниста роса, альтернаріоз, склеротиніоз. Протягнув, тому що швидко це слово я не міг би прочитати. Бор, Е, е, азот п'ятдесят грам на літр, бор сто тридцять дев'ять грам на літр, е, молібден десять грам на літр, плюс амінокислоти, ауксини, цитокініни, бактерії не по-нашому, витяжка ялицевої хвої. Нічого собі таке буде діло. І прилипач файна господиня з нормою, понад нормою, так як в мене сильно віри йому немає, але в принципі працював нормально на гербіцидові, з гербіцидом бурянів не було, тобто, значить, можливо, працює. двісті грам на сто літрів води. Це все поступово перемішую і таким компотом ми зараз поїдемо. Ну, не те, що спасати, там такої ситуації немає, але трішки стимулювати до кращого наш мій сонях. І заодно подивимося, як там Альдазор, як там Бомонт. При різних нормах внесення селітри все ж таки різниця є. Тут е, сонях Альдазор е, агроритмовський після сої з додаванням селітри десь вісімдесят дев'яносто кілограм, так як одна лійка сипала більше, там ящик пошкоджений трішки був, ну, відлупився, як би сказати, від желіза, і туди попадало більше, не перекривало його. Ну, хто казав, що він там жовтий, я не знаю, можливо, вам напроти сонця так було видно, але він стоїть гарний, липухатий, стволяка, грубецький, ось погляньте. Схожість нормальна, тобто питань ніяких по ньому немає на рахунок, ну, кольору, на рахунок таких речей. Він на рівні. Але є моменти ось такі. Це швидше за все, що не механічне пошкодження, а захворюваність є, тому що надмірна кількість вологи, температури не сильно шикарні були для нього, терпів, рипів, пройшов нормально. Град лупив, дюри поробив, вон ще сліди бачу, так і І залишились, бачите, порвані листки. Не міг зробити це культиватор. Ну, є такий момент, але в цілому висота його, бачите, така вище коліна. Рано це ще щось розповідати про нього, що там він от такий гарний, там як всипе, вже тоді по тому буде все вирішуватись. Височенькі, друзі, зараз, можливо, і будуть лягати рядки, тому що кліренс трактора не такий високий, що зараз, але того року я не проводив ні фунгіцидний, ні інсектицидний, ні листове підживлення, нічого не робив. Одне, що на соняхові, так як показував, робилося, це гербіцидний обробіток. І все. Тоді пішла погода, оці колапси, не пам'ятаю, не дощі, вітра, чи що, щось таке було, чи дощі, можливо, і перепали якісь, і не дало зайти, зробити це. І так, і, а потім жара влупенила, і, в принципі, проблем якихось, ну, не було. Захворюваності не було, пройшов все нормально, жучки, комарики нічого йому не зробили, всипав Найкращий результат із того, що я чув. Я не кажу, що найкращий взагалі, але найкращий результат із того, що мною було почути. Цього року побачив. Ну, гарний, гарний, гарний хлопець, можна брати. На чуже село не відпускаємо. Є такий, є такий, ну, в порівнянні з моїм пальцем, а повірте, він не тонкий, що грубенький, грубенький. Є захворюваність, бачите, що є, черкануло його, волога, оце все йому трішки дало, дало. Але погляньте, п'ять днів різниці, оте, що було, коли робили міжрядковий обробіток, міжрядкову культивацію, і після п'яти днів він ожив, він на очах. Оце мені подобається цей міжрядковий обробіток, і я його хвалив, хвалю і буду хвалити. Ходім на бомонд. Це в нас альдазор по кукурудзі з тою самою нормою внесення е, селітри. Ну, в принципі, щоб на око сказати, може би я і хочу так сказати, і швидше за все, що я скажу, ну так візуально я не можу на це поглянути, ну це, що я пройшов на кукурудзі, він трішечки нижчий. Ну, якщо бути так об'єктивно. Олена каже, різниці не бачить, а все ж таки моє око трішки набитіше, що він трішечки, трішечки відрізняється. Є різниця, там він, там він більш, більш такий, більш трішечки вищий. Ну не більш, тому що воно візуально не видно, але я, я це бачу. Значить, тут переходимо, іде бомонт. Бомонт без нічого по кукурудзі. Там десь він метрів двадцять-тридцять, я й не пам'ятаю, там патики, я бачу ті, що де розпочинаються, продублював, є. А там десь далі, ну оце ця ділянка. Що скажеш? На фону там, о, десь отам це з селітрою вже. Однакові?
Однакові.
Однакові? Ну, при, принаймні виглядає не бідно, без нічого. Не бідно, зелений по висоті, бачите самі, без нічого по кукурудзі. Ходім, де, де сорок вісім кілограм було на гектар селітри. А це вже пішов бомонт з селітрою сорок вісім кілограм, принаймні так на сівалці писалося, сорок вісім кілограм на гектар. Ну? Ну?
Ну, він наче грубший.
Ну?
Стволи грубші.
Ну? Ну?
Ну,
Конкурент Альдазора. Ну, рановато.
і вищий.
Рановато про щось так розповідати. Все ж таки основний кінець і крапку кладе це бункер сам.
Ну, в цілому, друзі, таки, поки що я задоволений рослиною. Рослиною, яка її вегетація, яка її маса, глибина ствола, як вона розвивається, незадоволений є захворюваність, але потрібно було пройти ще раніше фунгіцидом. Фунгіцидом, але температури не дозволяли зайти. Тобто зробити подвійну кількість. От при таких надмірних зволоженнях, надмірних опадах потрібно все ж таки, що на пшениці, що на соняхові, ну кукурудза там дивиться в певних питаннях, вона проскакує, але також якісь її антидепресанти ці давати, щоб вона відходила від цього. Потрібно на соняху хоча б дві фунгіцидних обробітки, на пшениці, так як цього року, потрібно хоча б було б дві-три. Це моя думка. Ну, друзі, в цілому, не тут-то, як кажуть, я вас зібрав і не лише за цього. В процесі цих, цих всіх процесів моїх життя, наших життя, підписник чи просто глядач, колега, блогер, хоч мені незручно так себе називати, професія така якась <laughs> трішки, ну, така цікава, е, агробогер, з'єднався з мною, верніше написав, ситуація така, написав коментар, що Дмитро, хочу написати вам пісню. Ну, я думаю, ну, знайшли про кого щось, ну, пісню писати, люди є другі, <laughs> більш, як би сказати, ну, які заслуговують цих моментів. Я не відписував, а потім приходить через час на електронну пошту пісня, що мені дуже сильно приємно. Олена каже, що їй також приємно, але бачу, що там її трішки не згадали, то вона трішки так, <laughs> як я сказала, трішки заздрить мені. Ну, я жартую. Але в цілому пісня непогана. Я думаю, що під цю пісню ми проведемо і покажемо трішки того життя, яке ми робили. Таке буде, не знаю, не судіть суворо, друже, агробогер. Велике дякую тобі. В описі під відео залишу посилання на TikTok канал Агробогера. Людина, яка написала «Я й не знав», але багато таких відомих пісень, під які показують відео, показують певні речі. А це вже мій знайомий. Круто! YouTube знаходить людей і знаходить певні знайомства, яких в мене доволі багато і за що я радий. Лупанем по струнах і по барабанах. Як там є такі слова, то не судіть суворо. Якщо трішки жартівливій формі буде, ну вибачайте, як міг, так і зробив. Поїхали. Сцена, зустрічай свого блудного сина. Він йде до тебе. Поїхали.
На світанку не спить, він не чека, бо земля не любить, коли рука м'яка. Під капелюхом думки про врожай, і на камеру, друзі, всім привіт, починай. В полі техніка, новий сезон, Дмитро знімає без зайвих понт. Не про понти, а про справу в руках, про труд, що вартує більше, ніж страх. Дмитро Богач не блогер простий, він як вітер справжній живий. Підписників як зерна в полі, бо говорить про життя і волю. З G P S і плугом на плечі. Це не міф, а справжній чоловік, той, хто вміє працювати і в душі щось посівать. Каже прямо, хто лінується в тінь, а хто сіє з розумом, той і збере сповна. Показав, як фермер, то не просто тракторист, а менеджер, аналітик і трохи артист. В TikTok, в YouTube, усе по ділу, навіть город показує з перспективи діла. Його контент не вода і не шум, це агрожиття без пафосу й дум. Дмитро Богач не блогер простий, він як вітер справжній живий. Підписників як зерна в полі, бо говорить про життя і волю. З G P S і плугом на плечі. Це не міф, а справжній чоловік, той, хто вміє працювати і в душі щось посівать. Коли втома, він усміхнеться, бо знає, заради чого серце б'ється. І кожен день це ще одна спроба показати, що село то не згуба, а свобода. Дмитро Богач не блогер простий, він як вітер справжній живий. Підписники як зерна в полі, поговорить про життя і волю. З G P S і плугом на плечі. Це не міф, а справжній чоловік, той, хто вміє працювати і в душі щось посівать.
Чуть струни не порвав. Ну ви даєте, звісно, да. Так вжарили, що підорвали, підорвали. Вийшло класно, лише якби ще хтось там в барабанах нормально грав, а не гупав. <laughs> Халтура що та. Ну рисова крупа рулить взагалі. Гарно грали, гарно. Що, що, гроші? <laughs> Хлопці, гроші лише на оператора вистачає. Он яйці жарені, йдіть перекусити. Яйці не їсте. Ну, <laughs> то будете голодні. Трішки напакостив, друзі. Так як і мав розуміння, погляньте, відломлює, і це не приниз. Як бачите, там трішки він є вищий місцями, то це десь він ось такий.
Ось такий. Ну, це видно, що при землі поломило кліренс трактора малий. Ну, іначого шляху був шлях, іначе раніше зайти хоча б на три дні, внести бор і внести ці речі. Але я чекав фунгіциду, поки він прийде. Замовив хороший такий, здається, непоганий фунгіцид, щоб, як не є, шкода, щоб він зараз якимись боляками захворів і пішов, як би сказати, не в ту сторону, яку потрібно. Ну, це не те, що там два рядки і погнало, і по, по, полягло все. Ні, це так, де вищий, ну, щоб розуміння було, ну, приблизно там на метрів двадцять, ну, <laughs> штук десять лягало. Ну, це в двох рядках, а ширина оприскувача десять метрів, то, в принципі, не страшний такий мін, процент у мінус, якби було би трішки ще почекати. Тоді б два рядки, як того року, чому я й не робив, бо там просто би два рядки лягало. Ну, в цілому зроблений процес. Погляньте, гарний, сонечко сідає, робота зроблена, така тишина. Пташки щебечуть. В лісі кабан щось під дубом риється. А так все норм. Зробили, та й добре. Пишіть, коментуйте, суворо за пісню. Не судіть. Людина старалася, а мені приємно, а нам приємно з сім'єю. Пишіть, коментуйте, ставте вподобання. До наступних відео і хай щастить.